Додаток для бігу та їзди на велосипеді Strava має безліч функцій, які допомагають знаходити нові маршрути для пробіжок, включаючи сегменти, конструктор маршрутів та глобальну теплову карту. Цього літа Strava представила щотижневу теплову карту. Вона відмінно підходить для пошуку популярних стежок і маршрутів в певний час, але може розкривати більш особисту інформацію, ніж ви думали. За допомогою щотижневої теплової карти я зміг переглянути карту, вибрати район, де, судячи з усього, був всього один активний бігун, і дізнатися ім'я цієї людини і місце його проживання. Важливо відзначити, що ця людина мені не знайома, а район я вибрав випадково. На пошук цієї інформації пішло всього кілька хвилин. Якщо ви живете у великому місті, можливо, вам не доведеться турбуватися, але якщо ви перебуваєте в сільській або приміській зоні, варто перевірити налаштування конфіденційності. Детальніше про них трохи пізніше, а спочатку я поясню, в чому особливість нової карти. Що таке щотижнева теплова карта Strava? Strava пропонує кілька інструментів для карт, які допомагають знаходити місця для бігу або їзди на велосипеді. Тільки платні передплатники можуть наближати карту до рівня вулиць. Як пояснює Strava, щотижнева теплова карта оновлюється щотижня, об'єднуючи дані про активності, наприклад, пробіжки і велопрогулянки, видимість яких встановлена на для всіх. Глобальна теплова карта існує вже давно, але вона показує лише популярні маршрути в цілому. Щотижнева ж карта дає уявлення про те, де люди бігають прямо зараз. Наприклад, взимку або в сезон дощів можна перевірити, які стежки в парку залишаються прохідними. Проблема полягає в тому, що якщо ви подивитеся на менш населені райони, такі як сільська місцевість або передмістя, виникає серйозне питання конфіденційності. Якщо ви єдиний, хто працює у вашому районі, ваші маршрути будуть єдиними, що відображаються на щотижневій карті. На глобальній карті вони б змішалися з маршрутами інших бігунів за весь рік. Як щотижнева теплова карта виділяє ваші маршрути? Ось що я маю на увазі. Останнім часом я бігаю майже щодня, і більшість моїх пробіжок відбувається в районі мого будинку. Коли я побачив функцію щотижневої теплової карти, негайно наблизив карту сусіднього парку, щоб побачити популярні стежки. Але коли я повернувся до свого району, мої особисті маршрути виділялися блакитними лініями. Це сильно відрізняється від глобальної теплової карти. Мої пробіжки лише злегка затемнюють лінії на глобальній карті, але ніхто не зможе виділити саме мої маршрути. З щотижневою карткою все інакше.
Видно, що я і, мабуть, інша людина часто бігаємо певними дорогами в районі. Іноді я роблю кола по одній вулиці, вона світиться яскравіше інших. Наближаючи карту, я бачу інші райони, де явно є одна людина з улюбленим маршрутом. Я навіть можу перемикатися між глобальною та щотижневою картою і помічати: людина, яка бігає по маршруту А, останнім часом активна, а її сусід, який починав і закінчував біля точки Б, не бігав. Чи знаю я цих людей? Ні. Але, здається, я знаю ім'я одного з них. Теплові карти місцеві легенди можуть розкрити більше, ніж ви хотіли. Щотижнева теплова карта стає особливо проблематичною в поєднанні з іншою соціальною функцією Strava – сегментами. Сегмент – це частина маршруту з назвою та таблицею лідерів. Наприклад, якщо у вашому районі крутий підйом, хтось міг створити сегмент пагорб району з таблицею рекордів. За допомогою інструментів Strava можна клікнути на сегмент і побачити, у кого найшвидший час, а також хто є Local Legend, людиною, яка пробігла цей сегмент частіше за всіх за останні 90 днів. В якості експерименту я вибрав на карті район, далекий від мого, де, судячи з усього, бігав один або кілька людей, тонка блакитна лінія над декількома дорогами без активності на сусідніх вулицях. Потім я попросив карту показати сегменти в цьому районі, і справді маршрут включав названий сегмент. Я клікнув на нього і побачив, що за останні 90 днів його пробігли всього три людини. Двоє зробили це один раз, третій – багато разів. Остання людина Local Legend швидше за все і є той, хто залишив блакитні лінії на карті за останній тиждень. Я подивився на кінці цієї лінії і припустив, що LL, як я його назву, живе в одному з будинків ближче до кінцевої точки. З цікавості я перевірив дані про нерухомість у цьому районі. І що ви думаєте? Один з будинків в кінці блакитної лінії належить людині з тим же ім'ям і прізвищем, що й наш Local Legend. З глобальною тепловою картою або лише сегментами я б не зміг визначити місце розташування так точно. Можливо, здогадався б, що LL живе десь поруч, але не зміг би зрозуміти, на якій саме вулиці, не кажучи вже про будинок. Але щотижнева теплова карта привела мене прямо до його будинку. Як видалити свої дані з щотижневої теплової карти? Якщо ваш аккаунт повністю закритий, і всі налаштування приватності встановлені на тільки я, ваші дані не потрапляють в теплову карту. Але якщо частина ваших пробіжок або поїздок видно всім, що необхідно для участі в сегментах, вони будуть відображатися на щотижневій карті. Ось як це можна змінити. 1. Налаштування приватності активності.
Strava стверджує, що активності з налаштуваннями тільки я або передплатники виключаються з карти. Однак вони не будуть враховуватися в таблицях лідерів сегментів. 2. Приховування початкової та кінцевої точок. Strava дозволяє автоматично приховувати початок і кінець маршруту. Це означає, що якщо ви біжите з дому в парк, частина маршруту в парку буде публічною, а частина біля будинку – ні. Це допоможе уникнути ситуації, коли хтось може визначити ваш будинок, але не приховає сам факт, що ви часто бігаєте по певному маршруту. 3. Зміна імені та фото профілю. Ще один спосіб – прибрати реальне ім'я і фотографію з профілю. Це ускладнить ідентифікацію, але може ускладнити спілкування з друзями в додатку. 4. Відключення участі в теплових картах. У налаштуваннях конфіденційності, налаштування контроль конфіденційності видимість на карті, є галочка «Ділитися даними активності для знеособлених агрегованих даних». Зніміть її, щоб ваші дані не потрапляли в глобальну і щотижневу теплові карти. На жаль, Strava вважає ці дані знеособленими, навіть якщо в деяких випадках їх легко пов'язати з конкретною людиною. Це загальна проблема великих наборів даних, вони часто містять елементи, які можна ідентифікувати, навіть якщо творці цього не усвідомлюють. Наприклад, Бюро перепису населення США навмисно додає шум до публічних даних, щоб уникнути розкриття інформації. Strava ж поки пропонує користувачам самим регулювати налаштування приватності. На мою думку, цього недостатньо, але тепер ви знаєте, де знайти ці налаштування.